Сержант Мельник Олександр Іванович під час утримання Донецького аеропорту був на посаді кулеметника. Закарбувалось те, що коли ми туди попали, як би сказати, ну, як цуценята, знаєте, от не знаєш, що зараз буде там через минуту, через годину. Трошки, якби був страх, трошечки якби був страх, але ж коли перший раз вже попав туди, вже розумієш, що осмислюєш, що куди ти попав, що з тобою коїться. Все, війна. На 19 січня ми мали вирушати двома машинами, ну, МТЛБ, двох з побратимом в качестві пулеметчиків. Надо було їхати на Донецький аеропорт, ну, виручати своїх хлопців треба було забрати. Але в 4 ранку ми мали виїжджати, так і в екіпіровці ми, можна сказати, спали, чекали там, ну, 4 ранку. Але просинаємося ранком, білий день, 8 годин ранку, нікого нема, що таке, ну, поїхали чи не поїхали, але хлопці замість нас там попросилися, поїхали. Але 19 січня вже підірвали, як би сказати, другий етаж терміналу. А 20 січня вже підірвали вже все, що можна було. Остався там тільки, ну, пожарна частина. І ці хлопці, що поїхали, ті хлопці, що поїхали замість нас, їх взяли в полон. І ті хлопці, які там були, теж вони підняли білий прапор, ну, здалися в полон, бо просто виходу вже не було.
І це просто, <clears throat> як би сказати, запам'яталося чого, що, ну, я був би на тому місці. Розумієте, запам'ятало до цих пір. Якось, ну так, всі попали туди, там, вели їх, <clears throat> як би сказати, показовий. Показово вели наших полонених по Донецьку. Показували, що оце. Емоції, як би сказати, зашкалювали. Фізичне навантаження я ще тоді, як би сказати, було зразу тяжкувато. Ці там, наприклад, там ці ленти, гранати, оце все на собі волочеш. Там,
Яка це вага?
Ну, якщо взяти десь вага десь до, ну, кілограм 40 це постійно на собі носиш. От навіть з перших днів, коли ми туди попали, віра в це, віра, от попали туди захищати цей Донецький аеропорт. Було таке, що да, там, коли перші рази нас туди, ну, відправляли, там навіть не насильно, що там, а йди, чи йдіть, хлопці, там надо там захищати, там туди-сюди. Той, хто не хотів йти, там давали, міг би написати там отказ. Відказ, да, я тупо не піду, я не хочу там, бо мене там вб'ють. Але такого не було. Всі, хто там був в складі 90, всі виконували свої задачі і, як би сказати, до останнього. До останнього, поки не впав ДАП. Так що мотивація така, що захищали, я ж кажу, захищали до останнього дня.
Чи якщо можна?
Як дивіться, то от 14 рік, да, якось йшли, як би сказати, за ідею, ну, за ідею боронити, от боронити Україну. Так воно якось і повелося, і почалася ця війна вже повномасштабна у 22-му році. Так, як би сказати, так само, як і лично я пішов без повістки, без, ну, можна сказати, добровільно. Прийшов, все, заберіть мене. За покликом серця, да. Пішов, заберіть, бо от я хочу воювати туди-сюди і, типа, насмішками. Да, ти пішов, а чого ти пішов, та там деякі, що, типа, пішов там заробляти гроші. Типу, якби.
А які гроші тоді на це?
Ну, зарплата, перша зарплата у нас була 600 гривень.
Ким ви працювали?
Ну, більшість по стройках. Ну, якщо місяць я працював місяць, ну, 20-25 тисяч. Оце таке місяць попрацювати.
Але зарплата військового 600 гривень.
Да, першу зарплату ми отримали, це вже там Константиновці отримали 600 гривень, отримали зарплату, а потім вже поступово, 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 там вже 8 тисяч, потім там вже тисяча, як на бойових, тисяча в день, от місяць отбув, все, тобі там 30 тисяч чи 31. Я думаю, що пам'ять вона вже так збереглася на віки. На віки. Про це вже написані книжки і зняті там фільми, все. Я думаю, воно буде держатися, передаватися з покоління в покоління. Про це, що тоді сталося там, іменно там Донецький аеропорт, це все. Я думаю, воно буде передаватися з покоління в покоління до скільки будемо жити. Я думаю так, що воно вже закарбоване.
Стосовно Мельника, що я вам можу сказати? Це настільки героїчна, настільки заслужена людина, я таких людей дуже мало зустрічав. Ці люди ось так тоді, в 14-му, в 15-му році, стали справжніми героями. Вони показали приклад, як захищати нашу батьківщину. Не жаліючи себе, не жаліючи своє здоров'я і так далі, вони першими показали цій дикій орді під названням, як зараз називають їх, орками, показали, хто ми такі, показали свій козацький дух. І я скажу вам одне, що для нас це велика честь, що така людина, як сержант Мельник Олександр Іванович, зараз проходить службу в нашому підрозділі. Зараз він на посаді командира автомобільного відділення взводу забезпечення. І повірте мені, людина справляється з будь-якою задачею. Що би йому не сказали, все чітко, як по нотам, як настоящий справжній військовий. У нас тут, де ми знаходимося, де ми живемо, шахедна дорога. От. У Олександра Івановича дуже величезний опит в збитті цих летательних апаратів і так далі. Він трошки, може, посоромився сказати, але він захищав ще й аеродром в себе там на батьківщині. От, десь Рік, мабуть. От. І в нього є нагороди за збиття цих летательних апаратів. Там, якщо не помиляюся, два чи три шахеди та ще одну ракету. Ну, там ЗУшка була, це таке. От. Зараз він у нас є таким внештатним ще і кулеметником. Ми тут вроді би як тил, але ми робимо все, що можемо. Нехай це буде маленька крапелька в наш вклад, але в нашій загальній справі, як то кажуть, мелочей не буває. Вот. Ми з Олександром Івановичем постійно ведемо спостереження за цими дронами, от, намагаємося їх збивати. І повірте мені, зараз ми ще нові технології пробуємо. Нам волонтери пообіцяли там і лазерний приціл, і прибор ночного бачення. Скажу вам, як насправді, <laughs> у ворога з такими людьми, як сержант Мельник, шансів взагалі нема. Ми тут усі разом згуртувалися. От, і я навіть проводив небольші такі навчання, у кого яка роль в цьому ділі. От. І скажу вам, що дуже отрадно, дуже приємно, що наш козацький дух, як би не говорили, що тяжко, всі вже устали там, і так далі, і тому подібне, але ми знаємо, що ми робимо. Ми зараз, на сьогоднішній день, ми пишемо сторінки історії нашої незалежної України, нашої неньки. І дуже, дуже приємно, що от Олександр Іванович, он на сьогоднішній день он обмежено придатний, там декілька поранень, контузія. За нагороди то я взагалі мовчу. От це дуже скромна, охайна людина. Настоящий товариш, побратим, настоящий українець, настоящий козак. І він молодше мене, але в нього такий великий бойовий опит, от, що в деяких моментах я беру з нього приклад мужності, цілеспрямованості, ну і всьому, що можна почерпнути у людини, яка пройшла з перших днів війни, а я вважаю, що війна у нас почалася в 2014 році. Він з нами всіми ділиться своїм бойовим опитом, завжди нас надихає. В общем, ось такий хлопець.